Будемо готувати ферментовані овочі. Ну, перше, капустинка, яка вже чуть не згнила в холодильнику. Це, до речі, дуже корисно і дуже смачно. Такими якимись будь-якими шматками. Ага, такий слой капусточки. Далі в мене буряк. До речі, мені теж дуже смачний. Морковка. Чесничок. І докладаю капусточкою. Але можна будь-які, можна і цвітну капусту, і кабачок, і перчик болгарський. Я просто додаю те, що мені прям подобається. Добавляю ще перець горошком, перчик духмяний, лаврушка. Залишилось зробити розсол. На літр води столова ложка солі без гірки. Звичайна кам'яна сіль. У мене тут пів літра, то пів столової ложки. Все, всі овочі покриті, закриваємо і в темне місце на п'ять-шість днів. Потім можемо переставляти до холодильника і смакувати.